В цьому році люди нам часто задають питання, чи можете ви нам встановити станцію на нашому обладнанні? І відповідь проста: так, звісно, можемо. У нас наступна станція. Ось така у нас тут четвірочка замість опори. Йдемо до місця встановлення інвертору. І так воно у нас виглядає. Тут у нас стабілізатор вже після інвертору, де 8 кВт, і гелеві акумулятори. Акумулятор від замовника, інвертор від замовника. Наше, виходить, підключення, металоконструкція та сонячні панелі. У нас виходить два натяжителі. Один до будинку, інший до опори металевої. І отак от воно все у нас стоїть.